У нас сьогодні читається Євангеліє дуже важке в теперішніх обставинах, бо там Христос воскрешає сина вдови. Друга з Євангелій, які ми читаємо, завершується словами: «Я хочу, щоб ваша радість була повна». Як може бути повною радість, коли помирає син? Як може вона бути повною навіть тоді, коли він воскресає? Тому що він воскрес тимчасово, на якийсь час. А потім знов він зазнає смерті. Ми добре розуміємо, що в Євангелії оці воскресіння, воскрешення Богом і сина вдови Наїнської, і дочки Іаїра, і Лазаря праведного. Це все прообраз Воскресіння Господа, але тільки прообраз, тому що вони воскресають не для життя вічного, а для повернення в тимчасове життя. І тут радість не може бути повною. Втім, нам це надається як образ шаленої надії на Бога тоді, коли надіятись нема на що. Уже нема на що надіятися. Уже помер. Чи вже нема на що надіятись, вже ти хворієш найстрашнішою хворобою. Уже нема на що надіятись. Все, що ти мав, знищено. І дому в тебе вже нема.
Вже нема на що надіятись, ти в полоні, чи син, брат, чоловік твій в полоні. Нема на що надіятися. Він пропав безвісті. Так от, коли нема на що надіятися, ми можемо сподіватися на те, що Бог може, як виняток, простягнути руку, підтримати тебе в найстрашнішу мить, та ще й спитати, а чого ти, маловірний, злякався? Нам так потрібна така надія, всупереч всьому. Законам фізичним, біологічним, законом історичним існування суспільства. Немає значення, нам потрібна оця шалена надія, що простягне руку і скаже: хлопче, тобі кажу, встань. Нам потрібна така надія, бо без неї ми, можливо, здамося на силі, на милість тих сил, які, які прийшли, щоб нас знищити. Це можуть бути сили природних законів, це можуть бути сили тих самих хвороб, чи просто закони життя. Ми повинні мати надію. Бог зглянеться. Але навіть якщо він зглянувся, радість моя не буде повною. Не буде повною. Як нам здобути повну радість? Це питання, яке стоїть перед нами, яке Яке є завданням для віруючої людини? Бо ж апостол сказав, завжди радійте. Він же не сказав, радійте в сприятливих обставинах. Радійте, коли все добре. Ні, завжди. Як нам навчитися завжди радіти і здобути радість повну? Нам треба свою віру гартувати. Нам треба розуміти, що Христос, який говорить ці слова, щоб радість ваша була повною, Він говорить їх, прощаючись із своїми друзями, учнями, апостолами і збираючись іти на хресну смерть. І говорячи, Отче, тих, кого ти дав мені, я зберіг. Збережи їх тепер ти. Він іде на смерть для того, щоби надати всім нам спасіння. Не тільки найближчим учням, а всім надати спасіння. Бо через те, що він іде на смерть, долається сила ворожа, сила диявольська над нами. Через те, що він іде на смерть, він долає смертю смерть. Смерть уже не буде мати влади над ним. І він буде первенцем з мертвих, що воскрес для життя вічного. Не для тимчасовості, а для життя вічного. І це він прокреслює для всіх нас. І саме тому він може сказати про ту повну радість. Радість остаточного подолання смерті і остаточного подолання диявольської влади над цим світом. Оце радість, яку він готує нам.
І це радість, яка може бути повною. І через це ми можемо для себе і для близьких своїх, в першу чергу для себе, окреслити той шлях, яким ти маєш іти, для того, щоб здобути повну радість. А шлях Спасителя, а шлях жертовності, прийняти свою долю, прийняти свої страждання як подобу страждань Христових, прийняти свою смерть як подобу смерті Христової, прийняти, розуміючи, що за смертю буде Воскресіння, прийняти, розуміючи, що через те ти здобуваєш життя вічне. І через те, що ти жертвуєш своє життя, ти зберігаєш когось. Отих, кого тобі дав Бог. Поки ти тут є, ти повинен зберегти тих, кого тобі Він надав. І поки ти є, ти зберігав, зберігаєш, і ідучи своїм шляхом, і шляхом страждання, і шляхом смерті, якою б вона не була. Ти наслідуєш Христа. Ти береш на себе Його хрест. Ти здобуваєш подолання диявольської влади разом з ним, подолання смерті разом з ним.